Друзі, всім привіт! На зв'язку VaSh CaRs, і ми знову пригнали свіженький автомобіль із ШВЕЙЦАРІЇ Honda C R V дві тисячі дванадцятого року випуску з надійним двигуном два і два дизель та на автоматичній коробці передач. Автомобіль повністю в рідній фарбі, жодний елемент не фарбований, додивляйтесь відео до кінця, будемо перевіряти авто в декілька етапів. Зараз покажемо зовнішній стан авто, потім стан по салону, потім по лакофарбному покриттю і по роботі двигуна та коробки. В автомобілі заявленого пробігу сто шістдесят чотири тисячі, пробіг перевірений по ВІН-коду, по сервісній книжці та на дилерському ес те о у Швейцарії. Зверніть увагу на перед автомобіля, на лінзовану оптику його. Фари в дуже гарному стані, дуже збереженому стані. Автомобіль, е, тільки приїхав із ШВЕЙЦАРІЇ, ми вже його розмитнили та сертифікували, тобто він вже повністю готовий до постановки на український облік. Такий вигляд автомобіль має збоку та ззаду. Зверніть увагу на задні стопи, вони в ідеально збереженому стані. Зараз ближче покажемо вам. Такий кліренс високий. Так, задні парктроніки, камера заднього виду. Ось задні стопи, дивіться, вони без сколів, без подряпин, всі ціленькі. Дуже гарний стан. Також присутній фаркоп. Так, ось такі всі вікна рідні, ми вже це перевіряли додатково. Хромовані накладки всі цілі, без пошкоджень, кругом хром цілий, присутній. Так. Вікна всі, включаючи заднє і лобове скло, також рідні. Задній правий стоп в гарному стані. Зверніть увагу, друзі, що е, кришка багажника знизу йде пластикова, оці бокові крила маленькі, задні йдуть пластикові, задній бампер і передній бампер, це йде пластикова частина. Ми її пробивати прибором не будемо. Все інше в нас йде повністю металеве, ми кожний елемент детально пройдемось е, товщиноміром, покажемо вам, що автомобіль дійсно в рідному е, окрасі, жодний елемент не фарбований. Так, ось такий вигляд має автомобіль, дуже гарна оптика в нього, дуже стильний вигляд. Так, зараз більш пройдемось по салону. У нас є чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал. Е, у нас є електричне регулювання сидіння водія, е, комбінована шкіра Алькантара. Це, напевно, одні з найкращих сидінь, які можуть бути. Е, так, є мультируль, навігаційна система, у нас є екорежим, допомога при спуску, парктроніки, омивач фар. Ну, як я вже вам казав, комплектація дійсно дуже хороша. Так, зараз більш детально пройдемось з вами. У нас є також передні підігріви передніх сидінь, пасажира та водія.
Мультируль. Зверніть увагу, в якому хорошому стані йде руль салону. сто шістдесят чотири триста п'ять кілометрів. Це заявлений пробіг та перевірений. Двохзонний клімат-контроль, повна коробка передач, підігрів сидінь, навігаційна система. Ось такий мультируль з переключанням. Маємо багато клавіш на ньому. Такий вигляд має. У нас є екорежим, як я казав, допомога при спуску. Е, можна виключити парктроніки, омивачі фар. Тут повністю також все електричне. Так, зараз пройдемось по задній частині. Задня дверна карта в хорошому стані, без потертостей, без подряпин. Е, заднє сидіння в ідеально збереженому стані. Напевно, мало хто їздив на них. Зараз покажемо більше. Так, звідси. Повний вигляд передньої панелі. Ось так вона виглядає. Дуже гарно, стильно, нічого лишнього, все гарно доповнено. Так, зараз пройдемось більш по задній частині. Так, зверніть увагу, друзі. Камера заднього виду, як я вам казав. Маємо таку шторку. Вона відкривається для зручності. Дуже великий, дуже вмісткий багажник. Зверніть увагу на бокові пластикові частини. Вони зовсім без подряпин. Такі рідні, як вони приїхали. Автомобіль нічого не возив, нічого не перевозив, це видно по них. Ось такий вигляд має. У нас є докатка, домкрат, ключики. Все, що потрібно в комплекті. З цієї сторони дверна карта теж в хорошому стані, без подряпин. Сидіння, як ви вже бачили, також збережений стан. Так, зараз більш спереду ще покажемо вам. Так, дверна карта пасажира в хороший стан. Немає ні подряпин, ні потертостей. Сидіння в прекрасно збереженому стані. Також, друзі, зверніть увагу на сидіння водія, в якому воно в хорошому стані. Це найчастіше сидіння, яке найчастіше використовується, бо водій за нього завжди сідає. Але воно в хорошому стані, має легеньку прим'ятість від дороги, ну це нічого страшного немає. Так, зараз покажемо більш детально. Автомобіль заводиться легко, як ви бачите, дуже швидко. Жодних помилок немає, автомобіль пройшов повну комп'ютерну діагностику. Зверніть увагу, друзі, як працює двигун, наскільки гарно та чітко він працює, жодних шумів, жодних лишніх звуків немає, дуже гарно та чітко відпрацьовує. А зараз ми перевіряємо коробку у два етапи, будемо їхати на малій швидкості, як буде переключатися та скидати коробка, назад будемо їхати на повишених оборотах, будемо давати набагато більше газу. Слухайте.
Зараз, друзі, ми зупиняємось до нуля, включаємо так само паркінг і включаємо драйв. Будемо їхати на е, набагато більшій швидкості, як буде відпрацьовувати коробка. Як ви бачите, друзі, автомобіль набирає дуже швидко, передачі всі переключає дуже справно, без жодних шумів. Всі передачі як на повищення, так і на пониження відпрацьовують гарно. Зараз будемо перевіряти автомобіль на лакофарбне покриття. Додивляйтесь відео до кінця. Кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, звертайтесь по номеру телефону, приїжджайте на огляд та, як завжди, можлива доставка у ваше місто.